Якщо людина тягнулася собі для сім'ї придбати якийсь автомобіль, скажімо, 5-6 тисяч доларів, то йому треба заплатити зараз знов такі самі кошти. Вона собі натягнула для сім'ї, а треба посадити сім'ю, дітей в автомобіль, не тільки груз возити якийсь, а для того, щоб переобладнати, посадити, щоб були віконця, щоб стояли лавочки, щоб було уютно, гарно в автомобілі. За це вже треба платити ще таку вартість автомобіля державі. І за того така є проблема.
Тобто всі ви зараз не працюєте, ви зараз зупинили свою роботу і вимагаєте, щоб от що ви вимагаєте?
Так, ми звільняємо людей по тій причині, що немає роботи. Звільняємо людей, немає надходження, автомобілі не заходять на митну територію України і втратили роботу, значить, не переобладнуються автомобілі.
Про яку кількість людей говориться і про які суми от збитків, можливо, для бюджету?
Значить, у нас є звернення, є тут графіки, все я називати не буду, але приблизно зорієнтую. Кількість людей дуже велика. Якщо у Бердичеві, наприклад, від цього постраждало тисяч 5 людей. Це великий навіть завод, якщо взяти для міста, це великий завод, який в цьому бізнесі. Біля цього бізнесу постраждали посередники, ті, які нас снабжали. Це галузі такі навіть виробництва, як металургія. Ми вибираємо дуже багато металопрокату. Це деревообробні підприємства, які виготовляють, і ми в них беремо фанеру, ДСП, ДВП. Дуже багато. І розмитнені товари, такі як електротовари, електроінструменти, постачальні такі матеріали, як клея, тканини, будівельні матеріали, як обезшумки, утеплителі і так далі. Перелік великий, можна ще рахувати. Це втрата не одного переобладнання. Це ті люди, які возили автомобілі, теж втратили роботу. Ті СТО, де якесь крило трохи пом'яте, його треба відрихтувати, маляру пофарбувати, також втратилась робота і у цих людей. Це велика маса людей. А посередники, такі як в місті, до нас дуже багато заїжджало людей з України і навіть за кордону. Таксисти, готельно-ресторанний бізнес втратив. І надходження люди лишали гроші у нас. У нас навіть були періоди такі, що у нас дуже багато людей було з Росії. Їхня валюта лишалась у нас в Україні. На сьогодні ми це все втратили.
До кого ви прийшли, яке звернення? От розкажіть, з чим ви прийшли і якої реакції очікуєте?
Ми вважаємо, що голова обласної адміністрації також повинен переживати за те, що в його області є така проблема. Це я розповів тільки про нашу область, а в Україні майже в кожному місті, в кожній області така ж ситуація. Може, трошки, може, десь в менших масштабах, бо Бердичів якби є таким центром переобладнання. От. І така проблема у нашого голови, я вважаю. Він повинен діяти для того, щоб ми мали роботу, щоб ми наповнили бюджет в його області.
Ви йому принесли звернення?
Так, ми йому принесли звернення з графіками, з поясненнями, з цифрами. І, до речі, зараз подав депутат Барна від блоку Порошенка, подав законопроект на відміну цього закону. Його треба, цей закон, підтримати. Отака у нас ситуація.
Представтесь, будь ласка.
Я, Парасюк Олександр Володимирович, є головою спілки автопідприємців міста Бердичева і району.
Сьогоднішня акція, вона всеукраїнська?
Акція всеукраїнська. На сьогодні об 11 годині вийшли люди у Львові, Дніпропетровську, Вінниці, Чернівцях, Білій Церкві, Франківську, ну і далі багато, багато міст. Іменно ті, які страждають від цього закону.
То у вас вже є досвід. І все-таки ви чекаєте? Ви підприємець, наскільки я розумію. І ви цим заробляєте чи заробляли? От розкажіть, да, от який стан речей, чому ви сьогодні тут, що привело сьогодні всіх під облдержадміністрацію?
Заробляли, да. Сьогодні під обладміністрацією зібралася акція протесту стосовно прийняття закону, який відмінив переобладнання. Переобладнання було відмінено в 2014 році, потім були мітинги протести, також організовані підприємці, які займаються даною справою, і фактично відбороли цей закон, його повернули. Значить, працював він півроку, за півроку люди вкладали знову гроші і встановлювали бізнес. Через півроку його фактично опять закрили, це в кінці 2014 року, вже нова влада наша. Ми хочемо звернути на себе увагу, щоб люди щоб могли працювати і не заважали їм. Бо ми приносимо і до бюджету кошти, в своїй мірі і багато податків. І багато трудостроєних було людей, втратили зараз робочі місця. Знову історія повторюється.
Скажіть, взагалі заборонили чи збільшили оце податки?
Вони збільшили податок, але це фактично заборона. Якщо вам наведу приклад, звичайно, допустимо, взяти автомобіль з 2 літра об'ємом 2000 кубічних сантиметрів, за нього треба сплатити при обладнанні акцизний податок близько 3900 євро. 3900 євро. Ну, це фактично заборона, тому що такі кошти ніхто не буде платити. Немає здорового глузду такого платити.
Впродовж якого часу ви вже змушені там не працювати? Чи все-таки працювати?
З нового року. З нового року.
І от про своє підприємство, скільки у вас людей працює, працювало?
Зараз всі звільнені, працювало приблизно 20 чоловік.
Скажіть, будь ласка, про сьогоднішній мітинг, чому він взагалі був організований?
Це все український мітинг. Він проводиться не тільки в Житомирі в області, а по іншим містам України, обласним центрам. Мітинг з приводу того, що нам ввели акциз на переобладнаний автомобіль. 15 років в Бердичеві було виробництво переобладнання автомобілів. На сьогодні отаким законом вони не уможливили виконувати цю роботу. Закриваються фірми, ми не отримуємо роботу і стаємо безробітними. Ось така ситуація.
Тобто люди, які зібралися тут, вони <clears throat> мають відношення до автомобільної справи, так?
Так, це автопідприємці. Тут на сьогодні автопідприємці.
В принципі, звернення підготували.
На голову
Три екземпляри, да,
Так.
да, так?
на голову. Да.
Ми, значить, на голову підготували, там є інфографіки. В принципі, вимоги, ну, то, що ми хочемо, можете перечитати, ми потім вже поговоримо.
Давайте я його зареєструю звернення, так? Не вивчав це питання, але знаю, що проблема є. Але хотілося б, щоб ви коротко, так як ви бачите, яким.
Ну, давайте я трошки Сергій ось, що людина вам пояснить. В Бердичеві існує вже 15 років переобладнання, ви знаєте.
Я знаю. Я знаю, так. Одне із найкращих в Україні.
Да. Я один із засновників, 15 років назад, да, я розпочався, і так в нас розвинулося. І на рівні такому, що якби виглядає як центр в Україні. До нас приїздили із Росії, із кордону інших, із Польщі, із Білорусі, із Молдови, то й свою валюту лишали у нас.
З Білорусі зараз з Німеччини зараз приїжджають.
У нас розвинулося і маємо багато підприємств. Якщо це все об'єднати в одне, це був би цілий завод. Цілий завод. Оцим законом, що введений, унеможливили ввезення автомобілів. Тобто автомобіль стає вдвічі, то й ще вище дорожчий. Якщо людина потягнулася на якийсь пиріжечок, скажімо, на прикладі Канго, тих 5-6 тисяч, то їй знов треба знайти тих 5-6 тисяч, щоб він міг їх експлуатувати для сім'ї, щоб міг посадити сім'ю, щоб було віконце, щоб було сидіння, щоб було уютно. І людині приємно було, не тільки там перевозити якісь мішки та коробки.
Це ще 5-6 тисяч, щоб просто заплатити акциз переобладнання.
Так, за те, що він переобладнався, мало того, що машина входить, вже платиться митний акциз і розмитнення, то треба ще потім, коли ти переобладнав, ще заплатити такі великі кошти.
Це не переобладнання, це тільки за бумажку, за документ. І плюс тисячу дві ще саме переобладнання.
Ну, у вас, наскільки я зрозумів, ну, одне із питань було також, ви переобладнували автобуси, так, під пасажирські.
Автобуси ми дуже давно вже
Вже давно.
Це було давно,
не
Вже ні?
його
Бо зараз є вимоги,
переобладнали їх забули.
відмінили давно.
да, по конкурсам вони не проходять.
Як появились у нас Богдани, скажімо відверто, з тих пір воно пропало.
Тобто ви цим не займалися, так?
Ні,
Вже 3 роки не займали.
Ми цим вже, у нас виробництво таке, що ми не складаємо ніякої конкуренції взагалі в Україні. Аналогів немає. Ми робимо машини бізнес-класу і сімейні автомобілі.
Зручніше купити людині, вибачте, те ж саме Канго, чим купити оте Део, яке нікуди і не годиться.
До 8 пасажирських місць.
По-перше, ця машина зручненька, можна перевезти якийсь товар, людина десь підробляє, працює. Вона ще щось і сім'ю повезе, і до моря, і в ті ж Карпати.
Або вантажно-пасажирські робили автомобіль.
А скажіть, а ви звертались до наших народних депутатів? Знаєте, що у нас є депутатська група за Житомирщину, яка там 5 наших земляків, які зараз у Верховній Раді, в них група є, але вона більше, там не 5, а 7 чоловік.
Група 10 чоловік.
10 чоловік.
З нового року, з тих пір, як у нас виникла проблема, ми працюємо з депутатами. Ось ми зараз і об'єдналися в Україні з іншими автопідприємцями, вони теж працюють зі своїми депутатами. Слідуючі кроки наші будуть це якось уже довести, і самі депутати повинні організовуватись там, в Верховній Раді, для того, щоб відстоювати. Тим більше закон уже поданий. Є такий депутат Барна.
Тобто закон вже подали на розгляд. Він в комітетах
Так, ось.
Тим більше, що на початку цього року вже ж був мітинг протест біля Верховної Ради.
фактично.
Ми ж збирались, приїжджали, близько тисячі чоловік
Ми були там, тисячі людей.
Ось, будь ласка, можете.
було. Але ніхто не звернув увагу, тому що тоді бюджет приймався і вони запланували його до надходжень до бюджету.
Вже він поданий.
Фактично надходжень до бюджету не буде, тому що автомобілі взагалі не будуть заганяти, скажімо так. Навіть ті, що просто приганяють автомобілі, їх не буде цих надходжень.
Ви дивіться, це не тільки одне переобладнання, це стосується дуже багатьох автопідприємців. Та машина, та людина, яка візник, яка ввозить автомобіль, вона попадає під це, вона вже не возить цей автомобіль. Розумієте? Він втратив вже роботу. Та людина, яка обслуговує автомобіль, звично це автомобіль вже БУ, йому 5 може бути років, там до 5 років зараз возиться, так же ж? До 5 років. Десь прим'яте крило його треба зробити. От мають роботу рихтовщик, маляр наклав краску, електрик поправив якісь справи,
Це дуже багато робочих місць, щоб ви
Готелі.
да, готельний бізнес, паралельно таксі.
розуміли це.
У нас в Бердичеві процвітало це все. Люди були задоволені. Тільки як впала робота, тоді при Януковичу впала конкретно, ми її відвоювали березень, квітень місяць.
В квітні ми місяці.
Да, на квітні місяці вже затвердили. А зараз виходить, та влада була бандитська, а ця влада що робить? Що вона робить з ними?
Те ж саме, абсолютно.
Те ж саме. Вони ж відмінили те, що самі ж і
Слово в слово.
Вони ж самі ж, ця ж влада
скасували.
Вони ще дали надію людям, тобто з квітня був відмінений цей закон.
відмінила, а потім назад його прийняла. Скажем відверто, це цікавить деяких конкретно людей. Кількість на пальцях вони перерахувати. Васадзе і йому подібні.
Зрозумів.
Воно їхнє, ми їм заважаємо.
Зрозумів.
Вони хочуть, але не всі можуть йти в салон і брати дорогий автомобіль. Людина, як проста людина, роботяга, він заробив собі на оте Канго. Він щасливий тим, що він це Канго купив. А тепер я ж кажу, щоб сім'ю посадити, він не може вже цього зробити, бо йому знову треба тягнутися на ще таке Канго. Ось така проблема.
Чому ми звертаємося до вас, скажімо так, до нашої влади, яка на місці, скажімо. Тому що дуже багато робочих місць було фактично. Якщо взяти наш Бердичів, якщо всіх нарахувати, хто був пов'язаний в цій сфері, це близько 5 тисяч робочих місць люди втратили роботу.
Я думаю, що значно більше.
Це ми так приблизно по попереднім підсчетам.
Це ми так, да, мінімум да, відберемо.
Куди ці люди зараз підуть? Роботи немає абсолютно. Держава не забезпечує, зрозуміло, в АТО відправляють. Але ж не кожен в АТО піде.
Наші йдуть в АТО. У мене з роботи вже 5 чоловік там.
Да.
Ну, Але все рівно, інші, які остались, хай би працювали.
Хтось повинен працювати. Ну, хтось повинен працювати.
До речі, ми поки працювали, ми допомагали АТО, ми подарили дорогу машину броньову, ми подарили безпілотник, ми переобладнали 6 кунгів під спальники, ми допомагали казарми, там, які дали на нашій артилерійській бригаді, надали, ми допомагали, відправили туди інструменти, плівку і так далі, для того, щоб вони привели в порядок.
На Донбас відремонтували машину повністю.
Ми багато допомагали. У нас ця інформація є, у нас на сайті, ми можемо вам дати сайт, подивитися, як ми працюємо.
Я зараз санітарку здаю.
А зараз зробили так, що ми думаємо, чи що мені купити вже поїсти, може це вже трошки відмовився.
Ну, тому що роботи взагалі не стало, скажімо так.
Ну, що я вам можу пообіцяти? Мені дзвонив Сергій Олександрович, тобто ми спілкувалися про те, що є люди під адміністрацією, тому я передам йому листа сьогодні. Ну і ми тоді, мабуть, поспілкуємося з нашими депутатами. І ще раз все ж таки я попрошу, аби ми підняли це питання. Ну, Сергій Олександрович звернувся до віце-прем'єра, там, ви знаєте, що у нас є спілкування, тобто це наш земляк також.
Ну так. Да.
Тому, ну, ми розуміємо, що є така проблема, і дійсно вона, ну, для нашої області, а конкретно для Бердичівського району і міста, це суттєва втрата.
Обов'язково. Тим більше,
Тому що я розумію, про що йде мова.
Для області це суттєво.
На сьогоднішній день у нас наповнення бюджету місцевого йде трохи за іншим принципом, яким раніше було. Тому це, звісно, що це важливо.
Це втрата і для бюджету держави, тому що.
сьогодні, да, ми позвільняли всіх своїх працівників, тобто осталися менші приватні підприємці. Ну, що буде з того, що ми будемо платити 200 гривень там місцевий бюджет?
Ну да.
І ЄСВ ми будемо з одної людини. Це ж нема смислу.
Ну так.
Вони декларували, що буде надходження в бюджет за рахунок прийняття цього закону на там десь там 50 мільярдів там гривень, да, по-моєму. Ну, це ж така сума буде, але в мінус така сума.
Плюс товар, тому що все тягне за собою. Допустим, взяти.
Якщо голова буде мати бажання, час зустрітись з нами, ми залишимо вам декілька телефонів, ми готові приїхати знову, балакати це питання. Я вважаю, що це проблема не тільки Бердичева, це області серйозна, і у вас в місті є люди, з якими працюють.
Да, багато людей.
А посередників скільки? Тут є сказано, ми ж скільки вибираємо металопрокату труби, тоннами кожне переобладнання, ДСП, сотнями листів, ТВП,
Да.
Я ж ви ще
сотнями листів, фанери.
Фарби, все.
купуєте
Да.
Ми
Ну, комплектуючі.
комплектуючі, я розумію.
купуємо, а це біля нас люди і організації, які
То в нас склади полишилися.
Я розумію, тобто у вас, виходить, то замкнутий цикл, задіяно дуже
працюють. Це
Да.
багато складових в цій ситуації.
ціла отрасль індустрії виробництва. Да. Це не просто таке якесь переобладнання.
Все повністю зупинили.
15 років ми гарно жили. Мати можливість, хай приїде ваш голова, ви приїдете до нас, ми вам покажемо, які ми зробили робочі місця.
Якщо буде що показати. А, ну да.
Да, як буде що показати, що ми робимо з простої залізяки і що виходить у нас. Ви побачите, що як ми працюємо за роки.
Тим більше, що закон, це, щоб ви розуміли, тобто, ну, це таке чисто суто чоловіче. В кінці 14-13 року Януковича влада, там розписано, в принципі, якщо ви читали, вони прийняли такий самий закон. Тобто, ну, точно один-один, буква в букву, слово в слово. Його прийняв, ми його відбороли в квітні місяці 2014 року, вже наша влада фактично знову вводить цей закон. Ми працюємо півроку, надіємося, що воно буде там, ну, по-цивілізованому, навіть якщо ви хочете закрити, то скажіть, ну, рік-два
Через пів, да, рік
Взагалі
попрацюєте, і ми через 2
попрацює.
немає сенсу його закривати.
роки вам заборонимо.
Я не розумію.
Ну, як сьогодні ми опять розвели склади, розвели все, все лежить, куча людей, починали набирати знову, і все. І опять сказали, ні, стоп, за 3 дня до Нового року. І от в кінці 2014 року прийнято.
Воно зовсім не на руку.
Ночі.
Той задум, що наповнити бюджет за рахунок оцих надходжень, на цей акциз, як надходження, але воно зробило так, що воно надто дороге. Можна було б знайти компроміс, можна було б якось зустрітись з такими, як ми. Можна було б зустрітись. Якщо не брати 1,9 куба, а взяти 0,30 цента, то люди б їхали б і гнали б такі машини. І в державу б йшло, і всі були б з роботою.
Це було б надходження таке до бюджету.
Хто ж це лупить таке вдвічі, а то й більше піднімає ціну?
Зараз надходження ніхто ж, ну, здрава людина не буде.
Я погоджуюсь, що закон наш дійсно, він той, який був прийнятий держбюджетний, він однозначно він не, ну, скажімо, дуже сирий. Але я розумію ще й те, що, мабуть, його все ж таки відміняти його не будуть, його будуть шліфувати. Але ваше питання – це одне із тих моментів, де потрібно його все ж таки адаптувати якимось чином, аби він був логічний. Бо є питання, які абсолютно в розріз з логікою.
Всім дякую. Нас прийняли, вислухали, сказали, що будуть нам допомагати.